Живі організми складаються з клітин. В клітині є така е, мембрана. Це така стіна, стіна, яка пропускає або не пропускає речовини. В мембрані знаходиться цитоплазма. Вона така в'язка, похожа на кисіль. Ядро – це саме найголовніша структура е, клітини. Е, в ядрі знаходяться молекули е, Д Н К. Мітохондрія відповідає за енергію клітини. Рибосоми е, вони відповідають за білки. Далі йдуть хлоропласти. Вони від, е, відповідають за колір рослини. Ми вкидаємо. І в клітині є ще дуже багато інших органел. Клітини.